Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Сміливо розпочинаємо. У нас сьогодні така тема. Текстовий документ, його об'єкти, програми для опрацювання текстових об'єктів, середовище текстового процесору Microsoft Office Word. Шановні учні, ви сьогодні розпочинаєте вивчення нової теми. Давайте з вами поговоримо про те, що є текстовий документ і які є у нього об'єкти. Ви, напевно, знаєте, що людина у своїй роботі дуже часто використовує текстові дані. Пише листи, друкує листівки та газети, готує звіти та довідки, читає книжки тощо. Ось подивіться, діти читають постер, учень записує в зошиті текст, дівчина читає газету, переглядає в інтернеті певні відомості, друкують ес ем ес і за допомогою принтера роздруковують якийсь документ. Що можна сказати про усі текстові дані? Усі текстові дані узагальнено називають текстовими документами, бо основними об'єктами цих документів є текст, який складається з символів, слів, речень, абзаців, сторінок. У текстових документах також можуть бути вставлені і інші об'єкти – таблиці, діаграми, малюнки, схеми тощо, для того, щоб візуально покращити вигляд текстового документу. Якщо говорити про всі ці об'єкти, які є в текстових документах, так, то кожен з об'єктів текстового документу має свої властивості. Деякі ви вже вивчали в початковій школі, про інші дізнаєтесь під час вивчення цієї теми. Давайте з вами ось розглянемо об'єкти текстового документа та їх властивості. Наприклад, об'єкт текстового документа символ. Він має наступні властивості: шрифт, розмір, колір, накреслення, міжсимвольний інтервал, підкреслення, абзац, відступ від краю лівого і правого поля, відступ першого рядка, вирівнювання, міжрядковий інтервал, відстань між абзацами, сторінка, розмір аркушу сторінки, орієнтація сторінки, розміри полів, нумерація сторінок, зображення, обтікання текстом, вирівнювання в тексті, колір між, колір меж, товщина меж, тип лінії межі і так далі. Про ось ці, всі ці об'єкти текстового документа та їх властивості, як їх застосовувати до текстового документа, ми з вами будемо говорити під час розгляду цієї теми. Давайте ось з того, що ми наразі знаємо, спробуємо виділити властивості на прикладі ось цього текстового документу. Ось, якщо взяти шрифт, ми бачимо, що він у нас така властивість символу різний. Да? Тут є шифр, шрифт, більш великі літери, більш маленькі літери, виділений текст, не виділений. Якщо взяти властивість абзац, то ми бачимо, що він у нас теж виділяється між строковим інтервалом, змінюється і так далі. Ось, тобто є, безумовно, певні властивості текстових документів і як візуально оформити текстовий документ таким чином, щоб з ним було зручно працювати, і який інструмент в текстовій програмі, в текстовому редакторі, в текстовому процесорі застосувати, ми будемо говорити. Давайте з вами, шановні учні, ще згадаємо, що під час вивчення цієї теми ми будемо ось про те, що я ще раз наголосю, ми будемо вивчати наступні складові роботи з текстовим документом. Будемо уведення тексту, цей навик для себе вдосконалювати, ось, працювати з клавіатурою, вчитися, редагувати текст будемо, форматувати об'єктів текстового документа будемо теж вчитися, вставляти певні об'єкти, наприклад, зображення, графіки, таблиці, теж будемо навчатися під час вивчення цієї теми. І навіть розглянемо, як роздрукувати вже готові документи і як їх зберігати на комп'ютері. Ось ці всі моменти ми з вами розглянемо під час вивчення цієї теми. Це у наступний урок. Та ще, шановні учні, треба е, згадати, як створити текстовий документ в Word. І так, дивимось.
І так, давайте в цьому відеоролику згадаємо, як створити новий текстовий документ. Одним зі способів створення нового текстового документу Word є викликати контекстне меню. Натискаємо правою клавішею миші, з'являється контекстне меню. Обираємо «Створити» і обираємо тип потрібного файлу. Документ Microsoft Word. Обрали. Далі даємо цьому документові назву. Наприклад, нам необхідно в цьому документі зберігати вірш. Підпишемо вірш. Все, документ створено. Далі подвійним клацанням миші ми його запускаємо і вже можемо починати працювати в текстовому редакторі. Дякую за увагу. І так, ми з вами в цьому прикладі розглянули, як створити текстовий документ в Microsoft Office Word. Є величезна кількість текстових процесорів, текстових редакторів. Давайте з вами згадаємо і спробуємо класифікувати всі ці програми для роботи з текстом. Дійсно, програм для роботи з текстом величезна кількість. Вивчаючи інформатику в початковій школі, ви вже створювали текстові документи. Як ви знаєте, для цього використовується програма опрацювання текстових документів, текстові редактори або текстові процесори. Ми з вами в цій темі будемо вивчати текстові процесори. Ці програми мають певну різницю між текстовими редакторами. В чому полягає ця різниця? Ці програми належать до прикладного програмного забезпечення загального призначення, що текстові редактори, що текстові процесори. Тобто мається на увазі, що ці програми призначені для взаємодії з користувачами. Прикладні програми – це ті програми, які використовують користувачі. Найпростіші дії – створити документ, увести текст, відредагувати його та зберегти на носії даних можна виконати в текстових редакторах. До таких програм належить текстовий редактор Блокнот. Можливо, ви зустрічалися з цією програмою. Програми з більшими можливостями – це текстові процесори. Ось ми з вами і будемо використовувати під час вивчення цієї теми текстовий процесор від компанії Microsoft, який називається Word.
Та існують ще інші аналогові програми, це і LibreOffice Write, і хмарний Google Documents Write. Тобто дійсно є величезна кількість програм, вони мають схожий функціонал, можливість роботи з об'єктами, текстовими і таблицями, зображеннями та іншими. Ось. Тому будемо з вами вивчати, розглядати і розуміти, яким чином використовувати текстові процесори. Давайте підведемо підсумки і спробуємо зрозуміти в підсумках, чому ж ця тема настільки важлива. Підсумки. Сьогодні ми згадали поняття текстового процесору та редактору. Навики створення текстових документів надзвичайно важливі в різних сферах діяльності людини. Дійсно, сьогодні люди різних професій мають володіти текстовими процесорами і вміти їх використовувати. Для простих задач текстовими редакторами, а для більш складніших то текстовими процесорами. Ми будемо вчитися, розбиратися в цій темі, продовжуємо навчання. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал до наступних уроків.